Диктатори Росії та КНДР Володимир Путін і Кім Чен Ин підписали у Пхеньяні угоду, яка передбачає, зокрема, надання взаємної допомоги у разі агресії проти одного з учасників договору. І які можуть бути наслідки військової угоди двох тираній? Докладніше далі. Видання The Bell звернуло увагу на те, що на відміну від угоди між Росією та КНДР, підписаної 2000 року, новий договір має безстроковий характер, а з документа зник пункт про якнайшвидшу ліквідацію розколу Кореї. Але цей пункт нікого не зможе ввести в оману. Практично водночас з візитом Путіна відбулися перші за 9 років переговори на високому рівні з питань безпеки між Південною Кореєю і Китаєм, який зовсім не зацікавлений у тому, щоб у регіоні почалася війна, адже вона завдасть дуже сильного удару по китайському експорту та економіці. Але є й більш тривожний момент. Пункт про укладення військового союзу, який буквально слово в слово повторює пункти з договору 61-го року між КНДР і Радянським Союзом. Виникає питання, чи не готується таким чином КНДР до вступу у війну проти України або до нанесення удару по американських базах в Азії, у тому випадку, якщо НАТО і Росія вступлять між собою у прямий військовий конфлікт. Хоча експерти зазначають, що Росія та КНДР навряд чи наважаться зробити якісь рішучі кроки без узгодження з Китаєм, ризикуючи повністю зруйнувати стосунки зі своїм найважливішим союзником, у довгостроковій перспективі цей союз викликає тривогу. Як пише видання «Таймс», дві диктатури сформували ядерний альянс, відверто ворожий до НАТО і Заходу загалом. На думку аналітика Вашингтонського центру стратегічних і міжнародних досліджень Віктора Ча, Кім Чен Ин хоче отримати від Путіна передові системи зв'язку, технологію ядерних підводних човнів, військово-супутникову техніку та передову технологію міжконтинентальних балістичних ракет. Як зазначає «Таймс», допомога Пхеньяну в удосконаленні програм балістичних ракет для підводних човнів, цитуємо, викликає особливий жах, оскільки це дасть змогу КНДР завдати раптового першого удару по будь-якому супротивнику. Утім, як запевняють у Білому домі, це все одно не допоможе Росії змусити західний світ відмовитися від підтримки України. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.